Серпень закінчується, тому і фестиваль «Літо UA» завершується. Це велика подія для Вільногірська, адже площа перед Палацом культури «Металург» перетворилася на справжній морський пляж з піском, з піратським кораблем, медузами, крабами та русалоньками. Творчі та креативні працівники палацу влаштували неймовірне свято розваг, дитячого сміху та радощів. Цікаво, а чому саме пляжний сезон?
Усім зрозуміло, що у цьому році завітати на море, відпочити у таборі, на базах відпочинку не маємо можливості. Тому ми запросили море до нас. Точніше, ми намагалися створити атмосферу пляжних розваг. За мету ми ставили знизити психологічний тиск на дітей нашої громади, дітей працівників комбінату, дітей тимчасово переміщених осіб. Війна – вкрай травматичний досвід для всіх без винятку, та особисто для дітей. Тож вкрай важливо надавати дітям підтримку, позбавляти їх напруги і негативних емоцій. Завдяки підтримки керівництва філії, профспілкового комітету, допомоги депутата місцевої ради Володимира Давидова, мешканців міста, а також зусиллям творчого підходу нашого потужного креативного колективу Палацу культури та спорту вдалося організувати та провести цей захід для родин та діточок. Море позитивних емоцій, щасливих облич, радості та задоволення. Дякую усім!
На свято запросили поважних гостей, які привітали малечу і побажали цікаво та весело провести час.
Кожна мама, кожен тато щасливий, коли щаслива їх дитина. І тому я вважаю, що цей захід, в якому ми сьогодні з вами приймаємо участь, дуже важливий, бо він розріджує таку напружену атмосферу. Хочу подякувати Палацу культури «Металург» за креативний підхід в роботі. Хочу подякувати керівництву Вільногірського гірничо-металургійного комбінату за організацію цього заходу. Бажаю всім гарного настрою і гарного вечора.
Дуже тішусь бачити так багато маленьких оченят. Я хотіла сказати найголовніше, що в наших дітей повинно бути дитинство. Тому ми, дорослі, повинні зробити все можливе, щоб оченята світились від радості, а з облич не сходила посмішка. Тому я всіх запрошую до нас на свято, гарно провести час і, найголовніше, знайти нових друзів.
На площі організували велику кількість різноманітних розваг, які були поділені на локації: бухта майстрів, спортивний водопад, затока піратів та гавань Нептуна.
На підставі того, що ми переживаємо, не тільки ми переживає, вся Україна, є такий певний психологічний тиск. Особливо це стосується дітей. І їм дуже не вистачає радості, не вистачає позитивних емоцій.
І тому я вважаю, що подарувати дітям таке свято надзвичайно потрібна подія.
Малюки мали змогу побавитися з аніматорами, потанцювати, походити в ластах та постріляти з водного пістолету.
Танюша, а тебе больше всего где понравилось?
Мокрое дело, потому что у меня получалось, и я попадала пистолетом водным. Было весело и интересно.
А на згадку про літо діти самостійно малювали фотокадри.
Светочка, на какой локации тебе больше всего понравилось?
Там, где я рисовала кадры для фотоаппарата.
И какие у тебя кадры? Я вижу, вот у тебя три кадра.
Украинский корабль, потом здесь пальма, это море, и дельфин плавает в океане или море. Я нарисовала украинский корабль, потому что я хочу, чтобы Украина победила.
Представники спортивно-масової комісії профкому комбінату організували турнір з шашок. До речі, бажаючих поринути у світ інтелектуальних змагань було багато.
Софийка, где тебе больше всего понравилось на празднике?
На шашках.
А почему именно шашки?
Потому что там легче.
Кто тебя научил?
Папа.
Во время карантина было время, дочь подошла ко мне с шашками и предложила мне поиграть. Ну, я воспользовался этим, и мы играли с ней. В течение 2 месяцев дошли до того, что начала папу выигрывать. Я заметил, что у нее хорошо получается.
Как вам праздник?
Праздник отличный вообще. Я думаю, сейчас это необходимо всем, чтобы немножко как бы отвлечься от того, что происходит сейчас в стране. Для настроения хорошее, думаю, это всем нужно. Благодарю организаторам этого праздника. Побольше таких надо мероприятий, чтобы дети могли веселиться, играть в шашки и разные конкурсы, побольше призов выигрывать.
Активні учасники фестивалю були нагороджені грамотами та подарунками. Та врешті кульмінацією святкування стало обливання водою з пожежної машини. Коли рятувальники увімкнули воду, щастю та веселощам не було меж.